У свої двадцять вісім він, не вагаючись, пішов боронити батьківщину. Володимир Теслюк із Тернополя. Саме тут його чекали мама, сестра та майбутня дружина. Та за два дні до від'їзду з фронту Володимир загинув.
До виходу нам залишилось два дні, і він не дожив. До виходу ми мали їхати, одружити його. Все мало бути в нього. Сім'я мала бути. Все мало бути.
Леонід пригадує, що Володимир ніс їжу військовослужбовцям, які були поруч. У той час позицію наших захисників ворожим вогнем накрили росіяни. Володимир не дійшов усього кілька метрів, його сильно зачепило уламками. Тіло захисника привезли до Тернополя, аби з ним попрощалися найближчі.
Він був все позитивний, йому ніколи, в нього ніколи не було поганого настрою, він ніколи не, не було печалі в нього. Ой. Він все був веселий, все був життєрадісний. Ну, та він найкращий. Ви просто не уявляєте, наскільки, яка це людина була позитивна.
Царство йому небесне, дякуємо, що захищав нас всіх.
Також у Тернополі попрощалися із двадцятип'ятирічним Ярославом Федьківим. Військовослужбовець народився на Франківщині, де досі проживають його батьки Іван та Галина. У Тернополі на тата й чоловіка чекали дружина Наталя та двоє малюків. Синочку Ярослава всього чотири, а маленькій донечці два. Наші співчуття родинам Володимира та Ярослава. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за Україну.